Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Всі ми любимо млинці, проте ми не любимо витрачати час на їх смаження. Тож сьогодні пропоную вам цікавий рецепт, де їх не потрібно смажити. Ми їх будемо запікати. Млинці по-фінськи. Цікаво? Ну тоді дивимося і поїхали! Для даного рецепту нам знадобляться п'ятсот міліграмів молока, двісті п'ятдесят грамів борошна, тридцять грамів масла, три яйця, дві столових ложки цукру, чайна ложка ванільного цукру, пів чайної ложки солі. Для начинки використовуємо шоколадно-сирний крем з аналогією крему з попереднього відео, де ми готували десерт незабудка. Посилання на відео на екрані. Тож для начинки візьмемо двісті грамів шоколадної пасти та двісті грамів вершкового сиру. Спочатку замішуємо яйця з цукром. В масу додаємо сіль та ванільний цукор. Тепер в нашу масу додаємо молоко. І поступово будемо вводити борошно. Попередньо борошно ми просіємо для насичення його киснем. В замішану суміш додаємо розтоплене вершкове масло. На деко викладаємо пергаментний папір і рівномірно розподіляємо наше тісто. Викладаємо нашу масу у попередньо розігріту духовку до двохсот градусів Цельсія до готовності. Тим часом приготуємо нашу начинку. З'єднаємо шоколадну пасту та вершковий сир. Минуло сорок хвилин, млинець піднявся великими фактурними хвилями та підрумянився. Готово. Розрізаємо млинець на дві рівні частини та викладаємо начинку.
Формуємо рулет. Млинець по-фінськи готовий. Ну що ж, дегустуємо? М-м. Друзі, це дуже смачно. Смачно та просто. Тож, пропоную всім приготувати згідно даного рецепту. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Ну і всього хорошого. Па-па!